Нещодавно перечитала роман Наріне Абгарян «З неба впали три яблука». До глибини душі вразила історія чоловіка, який купив на ринку туфлі. Він хотів тут же перевзутися, але дружина стала в позу, мовляв, не дури, одягнеш на недільну службу. Старий моторошно образився, а дружина з жаром доводила, що є повсякденний одяг, а є ошатний. Літні люди повернулися додому, і поки розігрівався наваристий хаш, він ліг відпочити і помер. Вона його поховала, але в труну черевики не дала. Ще чого, вони ж зовсім нові. Тільки небіжчик став приходити щоночі й дорікати жадібності. Довелося чекати на смерть чергової довгожительки, щоб взути їй туфлі сорок п'ятого розміру. Один знайомий із гіркотою розповідав, як свого часу образився на бабусю. Він семирічний, приїхав до неї погостювати на весняні канікули та попросив відкрити яблучне варення. Та в жодну. Адже приберегла його для яблучного штруделю до трійці. Хлопчик спершу умовляв, а потім розплакався і порейка пішов додому. Добре, що мешкав у сусідньому селі. Бабуся не дожила до трійці два тижні, а банку варення під шумок вкрав хтось із сусідів, прихопивши ще й вудки та бочку для засолювання огірків. У троюрідної тітки в комоді лежить класна картата спідниця, припасена на смерть. Вона вам подобається? Дуже. Так носите. Настане час. З властивим мені запалом намагаюся довести, що неможливо отримати задоволення від спідниці, слідуючи в ній на цвинтарі. А от причепуритися за хлібом саме те. Вона, зрозуміло, посміхається і каже, що я ще не нюхала життя. Мої батьки вже кілька років відмовляються їхати до санаторію. Хворіють, п'ють літрами нурофен, але пройти курс лікування та прийняти радонові ванни. Папа мотивує це тим, що в країні йде війна, і йому соромно займатися своїм здоров'ям, коли на сході гинуть люди. Подруга іноді згадує горизвісну банку. Мама дістала її за якоюсь мегапривабливою ціною та сховала на свято, не поглянувши на термін придатності. А коли година ікс настала, і на тарільці вже лежав підрум'янений батон, змащений майонезом, скибочки маринованого огірка та гілочки свіжого кропу, шпроти виявилися зіпсованими. Синдром відкладеного життя дуже зручний. У нього можна завернутися, як у кокон, і виправдати свої страхи та лінощі, небажання діяти та приймати рішення. Ось підростуть діти, ось настане літо, а скоро вечір п'ятниці, а там і Великдень. Краще з понеділка, з першого вересня, після відпустки чи коли закінчиться війна.
Зранку ми чекаємо вечора, увечері новий ранок, залишаємо на потім ошатні скатертини, ошатні слова, думки та мрії, найкращу роботу та найкращий шматок. Очікуємо зручного випадку, слушного моменту, першого місячного дня. Відкладаємо молодість на старість, забуваючи, що життя – це те, що відбувається виключно зараз.